Вітаю, друзі! Я знову в Чехії. І зараз їду, як ви думаєте, з ким? Рядом зі мною за штурвалом Семен Лисицький. Хто пам'ятає, це український студент, який навчався в е, аграрному університеті в Празі. Він вже закінчив. І Семен, ти вже зараз в статусі, як тебе зараз називають в Чехії?
Пан інженер.
Пан інженер, це агроном по-нашому.
Зараз їдемо у, у місто Унаніце біля Знойма на ферму Маркових. Це ферма року Чехії е, 2024. Фермер займається регенеративним землеробством, вирощує близько 20 культур, покривні смісі, робить свою олію. Тож, я думаю, буде цікаво.
Це саме, мабуть, це господарство. Бачите, виглядає все дуже просто, дуже компактно. Техніка, навіси. Ну, все як по- по-господарськи. Щось вони тут зберігають в таких контейнерах дерев'яних. Це старовинне. Відчувається, що тут ферма з історією старовинною.
Вінок, де можете побачити всі культури, що на цій фермі. В Чехії завжди святкують, коли урожай зібран, е, то тут є таке свято, називається дожінки. І всі святкують, що зібрали урожай, що нарешті спокій, збирають все, що зібрали, і святкують.
Plodiny.
Пані Марко каже, що це все їх е, культури.
Na, naše, naše plodiny.
Це вони зібрали.
А покажіть е, і назвіть, які культури тут.
Tak ještě to máme takhle.
Ого.
A, a to je jedno. Takže uh, mák, mák, uh, oves, oves, žito, uh, čirok červený, čirok bílý, uh, lesknice, Hmm, a pak je tam určitě někde trochu pšenice, ječmene a hlavně to žito, no.
Мак, у вас жито, просо червоне, просо біле, лескниця, пшениця, ячмінь, а жито.
Markovice.
Тут е, і перекладати багато що не треба, так?
М.
No jinak pěstujeme ještě konopí. A konopí. Máme konopí.
Пестують коноплю.
Да?
Pěstujeme konopí, vlastně mak.
Це нар- наркотична конопля?
Та з дрогами.
Ne, bez THC.
Ні, без ТГЦ.
By nás zavřeli.
Тому що їх би посадили у в'язницю.
А це вигідно займатися маком, е, коноплею?
A vyplatí. My totiž prodáváme koncovému zákazníkovi, eh, takže eh, jednak eh, třeba to konopí využijeme pro chovatele ptáků, kdy mícháme do směsi a potom i z něj lisujeme olej.
Так, це вигідно, тому що вони вміють це продати кінечному покупцю. Вони самі роблять тут олію з коноплі.
Takže konopné semeno, lisujeme olej a rádi bychom si pořídili loupačku,
Оце конопля, да?
Також хочуть докупити е, таку чистилку коноплі, щоб потім продавати е, прямо коноплю.
takže potom budeme mít k dispozici i loupané konopí k dispozici pro potravinářské účely.
Е, також кінцевому е,
А на волокно не використовують коноплю?
ко- провази.
Vazy? Ne, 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 nemáme, nemáme.
Тут.
Ні.
Pouze konopí pěstujeme pouze to technické na zrno, zrnové.
Не вирощують на волокно, вирощують тільки на, на семена.
Pouze semena.
А мак вигідна культура?
А мак вам виплаті?
Mák, mák se nám, když se urodí, <laughs> tak se, tak se vyplácí hodně tady
Ко- Коли врожай, тоді так.
А важко отримати гарний врожай?
špatně schází, hodně sucha.
Дуже погано всходить, бо засуха.
Sucho.
Так, так, так. Саме важче це отримати сходи, так? Бо дуже мілке насіння.
Je to vždycky loterie, přesně tak.
Найтяжче, аби взайшов. Ну, завжди це лотерея.
Ну, вам все ж таки вдається?
Але йде вам то.
Máme každý rok.
М?
Ваше господарювання дуже, на- дуже азартне.
My, my
Takže ви маєте велице газардний спосіб господарення.
No, vzhledem k tomu, že pěstujeme všechny tyhle plodiny,
Через те, що вони вирощують всі ці культури,
tak, tak nám to vlastně dává trošičku tak tu jistotu, že tím, že ty plodiny se sejou a sklízí různou dobu, takže pokud třeba jedna se nepovede, tak my stejně zasejeme druhou.
через те, що вони вирощують дуже багато культур, то вони не так ризикують. Бо якщо якась культура не взійде, якась культура щось з нею станеться, вони можуть її пересіяти, чи е, все рівно розраховувати на інші культури.
Když jedna nevyjde, tak je to tak, že máme to riziko rozložené. Jinak i ten mák prodáváme přímo spotřebiteli.
Що мак вони потім продадуть прямо клієнтові, і вони можуть це продати за вищу ціну.
Takže proto si můžeme dovolit vyšší cenu a nejsme vlastně závislí na těch výkupech, které nám...
Світові ціни на них не мають таковий вплив, бо вони самі його потім продадуть.
Вони доводять це до кінцевого споживача, так?
Так, достати к конечному заказникові.
Přesně tak. No manžel vám potom poví určitě víc.
Угу, так. Угу, ще потім е, чоловік вам скаже про це набагато більше.
Дякую.
Дякуємо.
Е, Уже тут збираються колеги, вже багато фермерів приїхало. Чекаємо початку.
Eh, Já se jmenuji Jiří Marek a jsme tady s manželkou spolu takový eh, hlavní eh, vlastně pracovníci a majitelé tady ty farmy. Um, hospodaříme teďka v současné době na 450 hektarech a začneme teďka, myslím, že třetí rok, eh, regenerativní zemědělství na celé farmě.
Добрий день, вітаю вас на нашій фермі. Мене звати Їржі Марек, а з дружиною ми тут головні роботники. А, Наша ферма має 450 гектарів, і ми займаємося регенеративним землеробством.
Specializujeme se na to, že pěstujeme širokou škálu plodin, pěstujeme okolo 20 druhů plodin, který my se snažíme zpracovávat a prodávat si to přímo koncovým spotřebitelům.
Ми вирощуємо дуже багато культур, нарахуємо десь 20 культур. І цікаво, що ми намагаємося ці культури продати потім прямо к- кінцевому клієнту, прямо з ферми.
Z olejnatých semínek lisujeme oleje, tady přímo na farmě, to je sedm druhů olejů.
З олійних культур ми потім сам, самі робимо олії, робимо сім видів олії, і потім можемо подивитися, як ми це робимо.
Když se můžeme pak se podíváme vlastně do lisujeme, Snažíme se dělat tady na veřejnosti tím, jak jsme víc v kontaktu s veřejností, tak i osvětu k regenerativnímu zemědělství, protože nás to, nám to přijde velmi zajímavý způsob zemědělství a přijde nám to jako zemědělství.
Ми намагаємося робити для суспільства, тому що ми відкриті до суспільства, робити потім освіту, що таке регенеративне землеробство, показувати, тому що ми вважаємо це дуже важливим.
Samozřejmě ta cesta není jako úplně ideální, že jo, je to často jdeme cestou pokus omyl, takže hledáme různé varianty, co nám funguje lépe, co hůře, ale tím, jak máme tak široký spektrum plodin, tak si můžeme trošku pomoct, že některé plodiny, když se nepovedou, tak máme možnost tam vysít třeba něco jiného, jako na, jako náhradní plodinu.
Звичайно, наш шлях не дуже легкий, тому що ми завжди щось пробуємо, щось виходить, щось не виходить. Але через те, що ми маємо 20 культур, ми завжди можемо, якщо щось не вийшло, замінити, потім посіяти іншу культуру чи спробувати щось інше.
Z maku třeba děláme nějaký dobroti, tamhle na stole, takže to můžete ochutnat.
Ми робимо з маку дуже багато цікавих речей. Там на столі можете побачити нашу головну фішку. Ми її робимо для наших клієнтів, і потім вони ще раді- радіше купують ще інші наші продукти.
No, to je, tady jako okolo vidíme vlastně ty naše komodity, které takhle pytlujeme a prodáváme zákazníkům, prodáváme do, do Zverimexu a vlastně se sem, sem jezdí přímo zákazníci k nám na dvůr. Některé věci jsou jako jednodruhově v těch pytlích a potom se nám pořád víc osvědčuje míchání směsí z těch komodit.
М. Тут е, можете побачити мішки з нашими культурами, які ми вирощуємо. Потім ми ці культури даємо до мішків і продаємо чи до Зверімексу, це зоомагазин, чи потім люди, люди самі про це приїдуть і куплять це в нас. А ще також ми е, мішаємо ці культури і продаємо вже змішані.
Tak, takže ochutnávejte a půjdeme se podívat do, na to lisování olejů, jak to tam vypadá.
Так що спробуйте нашу їжу, а потім підемо подивитися на олії, які в нас.
А для чого вони мішають? Це покривні культури вони роблять?
Protože je o to zájem a dá se to prodávat za lepší cenu.
А йде о якби кермені небо?
Ano, ano, to jsou krmení vlastně pro exotické ptáky a, a specializují se na, na holubích, na, hlavně na závodní
Ні. Ні, це не покривні культури, це на наміг, е, щоб перемішали
Кормові суміші.
holubí, poštovní holubi, co lítají.
більше, більш цікаве людям. І це кормові суміші для птахів, а головне для голубів, які е, ці пош- поштові голубі, що це для них дуже цікаво.
І мають гарний збут для поштових голубів.
І velice dobře se to prodává, hlavně kvůli těm голубам, отаки.
Ano, ano, je, je to vlastně koníček, takže tam ti, co s tím vlastně lítají, tak eh, se nebojí za to utrácet peníze někdy, protože ono je to takový adrenalinový sport docela, takže to je takový, funguje to.
Ага. Ну, тому що для багатьох людей ці голубі поштовні це хобі, і люди витрачають гроші на своє хобі, і їм не, не шкода витратити на гарний корм, бо це дуже адреналіновий, адреналінове хобі літати з- і так далі.
Samozřejmě konkurence je taky v tomhle oboru velká, ale my eh, tou vysokou kvalitou, kterou se nám podaří dosahovat a, a i díky regenerativnímu zemědělství si myslím, že zákazníky máme.
Звичайно, конкуренції дуже багато, але вони все рівно е, знайдуть своє місце на ринку, тому що їх продукція дуже якісна, і навіть їх клієнти кажуть, що як так, що ви робите з цим кормом, що потім наші голубі їх жруть, що не можуть.
My nám
І він каже, що це завдяки регенеративному землеробству.
No a za tu naši činnost jsme za ten letošní rok 2024 dostali ocenění jako farma roku v České republice.
І за нашу активність, що ми зробили у році 2024, ми отримали статус ферми року 2024.
Респект. Я думаю, що в Чехії багато активних фермерів. А за саме яку активність е, відзначили такою відзнакою?
To není otázka na mě, to je otázka na komisi.
Це не питання до мене, це питання до комісії, яка обирала.
А, а Ростислав як вважає, за що? е, Він е, скромна людина, не може сказати. А ви як вважаєте, е, за що йому було е, цьому господарству така нагорода?
Já myslím, že to dostává určitě za tu pracovitost, houževnatost, že, se, že buduje trh přímo k těm zákazníkům a daří se mu to, za to, že pracuje regenerativně, že zlepšuje půdu a že přemýšlivý na ten vztah
Перш за все, вважає, що це дуже е, працьовитий, дуже завзята людина, яка пробивала це- е, дорогу до клієнтів, прямо до клієнтів, також що робить регенеративне землеробство, а також дуже важливо, що вони тут роблять самі олії.
zapalená paní, která se stará o lisování a určitě má výsledky to je Já už jsem přednášku jednou slyšel, bylo to velice zajímavé.
Я вже чув е, лекцію, і це було дуже цікаво, і дружина Пана Марка покаже нам, як це робиться.
A ona o tom
Це буде дуже цікаво.
А те, що вони займаються регенеративним землеробством, впливало на вибір от, е, ферми року?
Myslím si, že ano, protože my jsme se, vlastně jsme dělali klasickou komerční výrobu a asi před pěti, deseti lety jsme pěstovali to, co většina zemědělců jako tři plodiny, jako tři hlavní nosný.
Я думаю, що так. Раніше ми робили звичайне сільське господарство, як і у інших. Вирощували три культури десь 5-10 років тому. Возили це прямо продавати.
A vozili jsme to do výkupu, ale postupně jsme se překlopili vlastně tady na tenhle jiný systém.
А потім поступово ми перейшли, переробили це все на такий рівень.
Zemědělství, to regenerativní zemědělství a pochválili nás na to, že to započaté děláme.
І коли вони отримували цю нагороду, це зацікавило регенеративне землеробство, зацікавило навіть міністра сільського господарства, і він, він сам сказав, що це цікаво і продовжуйте це робити, що це дуже добре.
Říkal, že v tom máme pokračovat, protože vidí tímhle způsobem.
Ми, ми, з- ми згодні, <laughs> що це треба продовжувати.
Це, це з цим согласен.
Čistě naše, naše produkce.
Це ви робили це?
Ano, ano, vyráběla jsem já.
Мак, мак ваш.
Так вона робила сама.
Ano, a to je uh, dortová oplátka s makovou na
Це кінечний продукт, фактично з маку, так?
Угу.
Да? І...
Каже, що це вафля з макем, вафля для торту.
З мак. Ага. Ага. А це печиво?
uh, linecké s mákem, sušenka.
Ну, потім печиво з макем.
Угу.
A bezlepkový makovník.
Без який? Без...
Bezlepkový, bezlepkový.
Ага.
Безлактозне.
Безглютеновий маковий тортик.
А. М. Треба спробувати.
Prosím.
Ми вчора пробували з маку мор- е, морозива. Це там теж, мабуть, ваш мак був, так?
Вчора ми měli макову zmrzlinu, jestli to náhodou не був ваш мак в той ресторації.
Да?
Záleží kde. A určitě ochutnejte i ty trojhránky, to je
Угу.
Угу.
rodinný recept.
Спро- спробуйте ці
Угу.
A ten, eh, ten vůbec,
трикутники, це сімейна традиція.
Угу.
vůbec není ani na internetu, ani nikde jakoby v síti, je to čistě naše.
Рецепт. А і в інтернеті ніде нема цього рецепту, це їх сімейний рецепт.
Зараз ми запишемо. <laughs> Якщо ви його не, роз, не розповсюджуєте.
За, Teďka to zapíšeme, jestli můžeme, nebo ho nešíříte.
Ne, ne, ne.
Ні, це тайна.
Chráníme.
Це таємниця.
Eh, Na Ukrajině vůbec se nepěstuje mák?
О, На Україні роблять, м, як це у нас, е, пиріжки з маком,
Рулет мак.
У нас dělají spíš takové velké pečivo s пироги з макем,
рулети з маком.
Mhm, mhm.
anebo závin s makem, anebo palačinky s makem.
А, блінчики з маслом. пе- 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 Да.
Mhm. No, u nás taky a tohle je taková jakoby odlišnost, specialita. Tím, jak je Česká republika e, velkopěstitel máku, tak
У нас також роблять, що і у нас, але тут це прямо ексклюзив.
Ексклюзив.
Але це тому, що в Чехії Чехія най... одна з найкращих країн з вирощування маку, так що про них це важливо і, і мати свої якісь спеціальні речі.
Мгм. Дуже смачно, так.
Дякуємо.
Tomu zatím říkáme provizorní lisovnu, to je naše taková provozovna, kde jednak eh, vážíme naše semena, takže má
Тут у них, я так називаємо, е, робоча кімната, де вони важать ці кульки з, з, з маком, з коноплею і так далі. І тут роблять олії.
tak a hlavně tady lisujeme ze všech obilnin olej.
Тут робимо зі всіх наших олійних культур холодним шляхом е, олію.
Lisujeme sedm druhů olejů, řepka, slunečnice, ostropestřec, světlice barvířská,
Угу. Ми пресуємо тут сім видів олії. Е, Остропестрець, світлиця барвірська, е, мак, мак,
pak ještě mák a ještě jsem zapomněla konopí, konopí a někdy dýni, když koupíme semeno.
коноплю, а іноді і гарбузи, якщо куплять семена.
Vlastně tohle je přístroj nebo lis, Je to německá, německá výroba, kdy vlastně tady nasypeme semeno, nastavíme vlastně jakoby utlažení, nastavíme si teplotu, kontrolujeme teploměrem, aby vlastně nám tady potom těma zdířkama vytékal olej tady do té sběrné vlastně misy a potom vlastně do sběrné nádoby.
Це пресувальна машина. Так що це наш пристрій пресувальний, це німецький пристрій. Е, Там на горі ми сипемо е, семена,
Tady tímhle vlastně z téhle strany vychází výlisky.
там налаштовуємо, е, з яким давленням, потім е, температуру.
Já ti ukážu. Tam je šnek, takový šnek, který posouvá semena a vlastně tím stlačením, no,
Е, Там перетягуються семена, потім е, під давленням, е, під тиском е, витікає олій прямо вниз.
no je to který semeno.
50 až 80 kg za hodinu.
За час, за годину це робить 50-60 е, літ- е, кілограмів.
Semena, semena, která jsou tvrdá, jako ostropestřec a, a světlice, tak mají nižší výdržnost oleje a i to lisování trvá déle.
У, у, ці, у семен, які тверді, е, дуже довго триває е, вироба олії.
Tohle je speciální lis, který vlastně, na kterém lisujeme za studu, to znamená do 40 stupňů Celsia.
Це пристрій, який робить олію холодним шляхом, так що температура тримається до 40 градусів.
Ten Je ten, že chceme i pro sebe a i zákazníkům dodávat velice kvalitní olej, který obsahuje nebo nestrácí tím zpracováním vitamíny a minerály.
А робимо ми це через це, що хочемо, щоб наш, наша олія була якісна, бо якщо це робити холодним шляхом, то олія не втрачає мінерали і вітаміни.
A to zaručuje ta teplota provozní, což je do 40 stupňů.
І це все робиться завдяки тому, що це, що температура не перевищує 40 градусів, тому залиша, залишається е, вкус, який має бути від початку, колір і е, якість.
Zůstává tam autentická chuť semene, barva a vůně.
І теж до кінцевого споживача до- продаєте.
А таки то продати ровно zákazníkovi.
Ano, prodáváme přímo spotřebiteli. Lisujeme teď třetí rok a,
Так, продадуть потім прямо, роблять, роблять за це третій рік.
a pořád, pořád musíme vysvětlovat zákazníkům, ukazovat se, protože Česká republika nemá takovou tradici v lisování olejů jako třeba Rakousko.
Ми робимо це три роки, але ми змушені постійно якось нагадувати про себе клієнтові, бо тут в Чеській Республіці люди не звиклі купувати олію, зроблену холодним шляхом.
Za studené.
Активний маркетинг.
Takže мати nějaký активний маркетинг на, на то.
Ano.
Ano, a hlavně je potřeba kontakt se zákazníkem, takže trhy, jarmarky.
Так.
Fast foody.
Угу. Але важливо мати connect з клієнтом, а перш за все це на різних ярмарках чи як через фастфуди.
Takže vychováváme svý, svý zákazníky. Vlastně. A ještě bych řekl, že se nám často stává, že nám zákazníci říkají, že ten náš olej i třeba někdo dva roky kupuje si ostropestřicový a že ten náš je tak dobrý, že takový ještě nikdy nejedli, připisujeme to i regenerativnímu zemědělství, že se tam vlastně do toho semínka dostává mnohem takových antioxidantů a taková ta přirozená chuť toho semínka.
І дуже часто наші клієнти нам кажуть, що наша олія е, набагато смачніша, ніж інші олії. І ми це обґрунтовуємо тим, що ми робимо це регенеративним землеробством, що до цих семен дістанеться більше антиоксидантів і вкус потім є кращий.
А хто ваші клієнти?
Kdo jsou ваші zákazníky?
Běžní spotřebitelé. Nejvíc jsou běžní spotřebitelé, naši klienti.
Rodiny s dětmi, starší ženy, třeba starší nebo ženy raději kupují makový olej, protože obsahuje vápník.
Rodiny s dětmi.
Pak lidé rádi kupují ostropestřicový olej, protože mu připisují
Це звичайні люди, але перш за все це родини з дітьми. Також старші жінки часто купують з маковий олій, тому що там багато кальцію.
zdravotní účinky při regeneraci jater. A potom jsou to rodiny a vlastně domácnosti, které mají rádi zdravou výživu a, a i kteří fandí farmářským potravinám.
Також купують олію з остропестрець маріанський, він потім регенерує печінку. І також це купують люди, яких цікавить, тому що це екологічний здоровий продукт.
Що, як вони продвигають свій продукт саме до кінцевого?
Prodáváme
Як вони дізнаються?
Ну, jakým způsobem to propagujete, jak ten zákazník zjistí, že to máte tady?
Takže So, sociální sítě Facebook, Instagram,
Sociální sítě jsou to
М.
webové stránky, eh, potom trhy, osobní vlastně prodej tady na farmě a, no a potom
několik obchůdků ještě.
Перш за все, це соціальні мережі, Facebook, Instagram.
dodáváme už do 15.
Потім ми е, виступаємо на ярмарках, потім продаємо прямо з нашої ферми. Е, Також маємо магазини, з якими ми маємо співпрацю і туди продаємо наші олії. Але перш за все ми презентуємо на соціальних мережах історію нашої ферми, а історія нашої ферми породжує потім цю олію.
Чи це органічний е, публікація, чи ви використовуєте таргетинг і е, активну таку рекламу?
Někdy ano.
I, i aktivní. Oboj, kombinujeme vlastně obě, obě dvě věci a co nám funguje dobře, takže když dá, vlastně prezentujeme nějaký příběh a k tomu vlastně s ním se spojí i nějak ten prodej. To, ono je to všechno provázané spolu se sebou.
50 на 50.
No a reklamu, když jsme využili třeba v rádiu, tak jsme měli pocit, že nám to zákazník nepřinesl.
Іноді просто роблять пост, іноді роблять потім к тому рекламу, пишуть якусь історію.
Ty sociální sítě jsou
Таки вони пробували рекламу на радіо, але кажуть, що їм здалося, що не дуже клієнти потім орієнтувалися, що це не дуже ефективно.
lepší.
Перш за все, соціальні сіті, соціальні мережі і іноді реклама за гроші, іноді, звичайно.
Ну, я вам скажу мої враження, що ви дуже сучасні фермери. Що ви використ- так активно використовуєте соціальні мережі, е, можливості е, і органічного просування, і таргетингу.
Můj názor, že
Musí celý soubor opatření využívat, nestačí jedna věc. A potom taky nám funguje dobře vlastně odezva zákazníků mezi sebou, takže oni si to mezi sebou vlastně v komunitě sdělují a tohle nám funguje velmi dobře, protože
Ano. Teď doporučuji. Hm. Teď jsem právě chtěla říct, že to znamená, že se přenesou ty zkušenosti z člověka na člověka a my nemusíme vůbec zasahovat do nějakých reklam.
В цілому то є комплекс речей, які роблять для реклами, але одна з найкращих речей це потім, як клієнти між собою порекомендують.
Dělaných.
І вони дуже горді, що мають якість, і ця якість потім завлікає нових клієнтів, вони між собою це скажуть, і через якість приходять нові клієнти.
Ну, е, це у нас називають сарафанне радіо. Але якщо е, покладатись тільки на е, відгуки клієнтів, е, серйозного каналу збуту не наладиш.
Але stejně, když jenom spoléhat jenom na tohle, na zákaznické tyhle, tak stejně to nebude.
Mhm, ano. Je, je, to, je to pomalej, je to pomalej.
hmm,
І тому мені дуже цікаво побачити у вас це поєднання і органічного охвату, і е, можливостей реклами в соціальних мережах.
Це, це повільний působení nějakého.
А ще коли маєте якісний продукт, Це е, підсилює все.
А з тим, а s tím, že máte ještě kvalitní produkt, tak to ještě zesiluje to všechno no, mnohokrát.
Е, Ви, ви самі освоїли от, е, можливості е, просунення в е, соціальних мережах? Чи вам допомагають е, якісь спеціалісти?
Má, máme odborníka a to z toho důvodu, že když máme to semínko vypěstovat na poli, pak se postarat o veškerou administrativu, ještě to vyrobit, tak prostě dva lidé nezvládnou dělat odborníka ze sociálních sítí.
Ні, ми для цього маємо людину, яка нам допомагає, бо ми тут маємо на фермі самі виростити цю культуру, потім її спрацювати.
Pro mě je to obor velice náročný a hlavně časově náročný. Takže máme spolupracovníka, který
І ми це удвох тут просто не встигаємо. Тому ми маємо людину, яка допомагає, а через те, що ця людина ще наша людина і розуміється нам, то в нас дуже гарна співпраця і допомагає нам.
je jakoby citově náš člověk, takže, takže si dobře rozumíme a on dovede napsat to, co my potřebujeme.
А скільки у вас людей працюють?
Kolik lidí у вас працює tady?
Ви вдвох і
І
Ne, ne.
встигаєтеся?
обидва. Ми тут працюємо на повну лише вдвох, але ми маємо на підроботку людей.
Hlavně my dva. Potom máme brigádníky, máme dva syny velký, kteří teďka jsou teda ve škole, ale kteří nám hodně pomáhají, naplno se zapojují do farmy.
Ми маємо вже двоє дорослих синів, вони навчаються в університеті, і влітку три місяці у них канікули, і вони нам допомагають, це головний сезон.
Oni, když jsou na vysoké škole, tak mají vlastně celý červen, červenec, srpen, září volno.
Зараз вони їздять лише на вихідних.
Takže
Ага.
Також в нас є три людини на підроботку, коли потреба, але на постійну основу поки що нікого не знайшли, але шукаємо.
to je taková ta hlavní sezóna, tak to nám hodně pomůže. Teďka vlastně jezdí jenom na víkendy. No a máme tady dva, tři brigádníky, kteří nám na nějakou dobu hledali cestu, vlastně jak ty naše zemědělské produkty dostat ke konečnému spotřebiteli, protože jak tady Marek Liš třeba dělá mléčné výrobky, myslíme si, že mnohem jednodušší to mají ti, co vyrábí nebo chovají dobytek, protože mají k dispozici maso a mléko, takže my jsme hledali dlouho nějakou takovou cestu, kterou, jsme, kterou se vydat a dali jsme se vlastně cestou těch lisování olejů a pěstování těch semínek, takových těch širokých vlastně skladby, aby jsme
Ми ж е, намагалися зрозуміти, як знайти шлях до кінцевого клієнта. Е, тому, наприклад, колега, що тут стоїть, в нього ферма, і він має корів, має молоко, м'ясо, і ці клієнти дуже добре це купують, цей продукт. Ми пішли шляхом робити олії, бо людям це цікаво, і кінечний продукт.
se, se nám podařilo nějak tu produkci prodat nebo skoro celou.
Тож ми знайшли так, таковий шлях, такий шлях.
Teda třetinu zhruba dáváme do výkupu, protože
То ви кооперуєтесь в продажах?
А якщо se nějak jste spojené ve svých prodejech потім яком?
Ne, ne, každý zvlášť.
Ні. Ні, кожен продає сам по собі.
А своє? А яка, який взаємозв'язок є е, між ними?
Ну, що був кінцевий продукт у нього, і вони також знайшли собі кінцевий продукт.
А, у них свій кінець. А не, немає ідеї, щоб допомагати один одному продавати? Чи нема проблем з битом? Збутом?
Nápady, nápady tady jsou na Znojemsku a to vytvoření nějakého farmářského obchodu. My už jsme i hledali prostory, ale vyžaduje to člověka, který se tím bude naplno zabývat a to zatím nikdo, žádná
Була така ідея тут у регіоні Зноймо. Хотіли зробити один великий магазин для всіх фермерів, але поки що
Máme stejný
farma na to nemá prostor.
ні, жоден з фермерів не
problém, aby se tomu někdo
Jako tomu prodejna.
Přesně tak.
Не може це зробити, бо не мають людей.
Takže to je opravdu na plný úvazek minimálně jako dva až tři lidi, aby oslovil všechny ty farmáře tady z okolí z regionu a všechno to se
Щоб це, цей магазин працював, потрібно два чи дві чи три людини на постійну основу платити, щоб з всіми фермерами скооперуватися і так далі. Поки що ніхто на це не наважився.
Зрозуміло. Угу.
Já jsem viděl jeden dokument, to bylo o nějakém franci- francouzském chlapíkovi, mladý člověk, tak kolem 30 let, a ten se živil tak, že měl ve své vlasti několik okruhů, měl dodávku prodejní, jezdil a v podstatě nakupoval, prodával, nakupoval, prodával, ale nevím, jestli tady v Česku by to takhle fungovalo.
Hmm.
Prostě dojel na místo určitou dobu a tam už stálo pět, sedm, deset lidí, ten prodával, prodával maso, mléko, výrobky různých
Е, Каже, що дивився на е, документальний фільм о Франції, що там якийсь, якась людина їздив по
Tak to,
farmářů,
регіону, скупував
to takhle,
ale v Česku si myslím, že v tomhle je trošku
у фермера, потім мав місця, скупував, потім на місці продавав, скупував, продавав з фургончиком.
to trošku takhle dělá ten František Němec Mlýna.
І це була непогана ідея, але він думає, що тут в Чехії поки що нічого такого немає, але це цікаво.
Nějak podobně. Tady nikoho takového nemá.
Ну, це інший бізнес зовсім.
Але то уж є úplně jiné podnikání тоді.
Mhm. Ještě bych možná řekla, že uh, máme radost, že se nám povedlo v rostlinné výrobě si najít cestu, kdy se dovedeme uh, dostat až přímo k tomu zákazníkovi.
Ми дуже раді, що ми змогли знайти цей шлях до кінцевого клієнта, що через олії ми на це прийшли. І це також завдяки е, батькові е, чоловіка, бо він вигадав вирощувати ці культури для екзотичних птахів і голубів.
Uh, že jsme vymysleli vlastně ty oleje, že díky vlastně tatínkovi manžela děláme svoje exotické ptáky a
І олії нам також у цьому допомагають.
A pak bychom ještě chtěli do budoucna, máme ještě spoustu nápadů, rádi bychom třeba ty, ten prodej k tomu zákazníkovi více rozšířili, například o loupání prosa, loupání hrochu, slunečnice, mletí mouky, prostě rostlinnou produkci ještě více, více dostat k tomu zákazníkovi další
І в нас дуже багато ідей на майбутнє, що ще зробити, наприклад, робити свою муку, чи чистити е, соняшник одразу семена, чи просо чистити одразу, щоб дістатися ще більш цікавим продуктом к клієнту.
То у вас ще є вільний час?
Takže ще мати вольний час на то.
Zařídíme.
Зробимо.
Супер.
Це нам дали журнали, як був цей конкурс «Ферма року». І тут всі учасники, з яких ферм обирали, і про них там буде інформація про кожного з них.
І про цю ферму також, не? А хто вибирав?
Це вибирало Міністерство сільського господарства, і міністр вручав ці нагороди.